Російський паспорт Онуфрія – випадковість чи ланка в системі. Хто і чому десятиліттями закривав очі на співпрацю духовенства Української православної церкви з ФСБ? І що тепер? Ви на каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про те, що визначає завтрашній день без цензури і без ілюзій. Мене звати Олександр Сирцов, я незалежний журналіст. <clears throat> І сьогодні ми говоримо про документ, який має всі шанси стати історичним доказом церковної колаборації. Мій співрозмовник Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, публіцист, співавтор дослідження про підривну діяльність РПЦ в Україні. Людина, яка ще 10 років тому говорила вголос про духовні спецоперації Москви. І підтримайте наш канал, вподобайка, коментар, підписка, поширення цього відео наближають не лише інформаційну перемогу, а й очищення українського духовного простору. Отже, для початку невеличка згадка, хто такий митрополит Онуфрій, про російський паспорт якого ми будемо зараз говорити. Ну, його прізвище, справжнє прізвище Березовський, Онуфрій Березовський. Це очільник Української православної церкви, формально незалежної, але історично підпорядкованої Московському патріархату. Його часто називають духовним гарантом впливу РПЦ в Україні. Отже, пане Дмитре, перше питання: коли і де з'явилась інформація про цей російський паспорт?
Перше вона з'явилася ще у 2023 році. Українська правда, ну, я так розумію, матеріали були передані Службою безпеки України, враховуючи останнє зізнання Бігуса про співпрацю зі Службою безпеки. Менше з тим, Українська правда оприлюднила тоді інформацію з приводу того, що Онуфрій має російський паспорт. Причому повідомлялося про те, що отримав він не тільки паспорт внутрішній Російської Федерації, але й, відповідно, закордонний паспорт. Причому, за твердженням журналістів, російський паспорт Онуфрій отримав у Москві 20 березня 2002 року. А і варто зауважити, що за інформацією тієї ж «Української правди», себто Служби безпеки України, митрополіт в 1998-2003 роках отримав закордонні паспорти громадянина РФ.
Причому варто зауважити, що про закордонні паспорти РФ Онуфрій абсолютно ані пара з вуст він і не згадував. Примітне пояснення самого Онуфрія з приводу громадянства Російської Федерації. Онуфрій заявив про те, що пряма мова. Хотів би відразу заявити, що я не рахую, ну я не знаю, що він там рахує, ну напевно він так і не вивчив українською, напевно він мав на увазі вважаю себе громадянином Росії. <laughs> Перепрошую, бачите, по Фройду фактично. Не вважає він себе громадянином Росії. І далі він розповідав про те, що свою молодість і тверде бажання почати навчання в університеті і вступити в духовну академію він мав ще з фактично юнацтва. Він планував це зробити на території тоді ще Української Радянської Соціалістичної Республіки в Одесі, але натомість, за словами Онуфрія, йому відмовили. І реалізувати свій задум Онуфрій зміг лише на території РСФСР, цебто сучасної Російської Федерації, Московська духовна семінарія. Онуфрій далі розповідав про те, що він вступив у братство Свято-Троїцької лаври в Московській області, де провів 19 років. І тут основний момент, найбільш цікаво у цьому всьому. За словами Онуфрія, у 1988 році його переводять в Україну до Свято-Успенської Почаївської лаври, а пізніше у 90-му році на рідну Буковину. Причому сам Онуфрій не уточнює, хто саме відправив. Ну, а розуміючи те, що, власне, Російська церква завжди знаходилася під щільним контролем як радянських, так і російських спецслужб, ми можемо з вами припускати, що, відповідно, не райком партії прийняв рішення, а відповідно, спеціальні служби тоді ще Радянського Союзу, розуміючи можливість, власне, розпаду СРСР, вирішили легендувати таким чином свою можливу агентуру на території України. Причому це не поодинокий випадок. Це мовиться, зауважте, 88 рік. Це те, що називається мовою професіоналів консерва. Тобто, вкидають ще за часів Радянського Союзу на території України, відлегендується, а потім вже починається рух по кар'єрних сходинках. Причому досить серйозних кар'єрних сходинках.
Це для розуміння ситуації. Себто станом на 2023 рік Онуфрій не заперечував того, що у нього було російське громадянство. А тепер дивимося на офіційну реакцію вже відповідно Української православної церкви Московського патріархату з приводу паспорта РФ у Онуфрія. І ця заява датується, ну, подивимося, 2 липня 2025 року. І що ж кажуть в Московському патріархаті? Митрополит Онуфрій роз'яснював, що має лише паспорт громадянина України. Окрім українського, ніяких інших паспортів, в тому числі Російської Федерації, немає. Він же роз'яснював, що ніколи не звертався до державних органів інших держав про набуття іншого громадянства. Ну, тут заперечують, відповідно, очевидні речі. Це досить цікаво. Причому сам Онуфрій визнає факт наявності паспорта Російської Федерації, натомість офіційні представники Української православної церкви Московського патріархату, хоча називати її українською, ви знаєте, в мене аж, ну, менше з тим, це емоції, заперечують. Але, пане Олександре, тут же ж мовиться про те, що не один Онуфрій. Відповідно стала практика діяльності Московського патріархату в Україні. І дивіться, про що йде мова. Я вам зараз наведу прізвища інших діячів Московського патріархату в Україні, які мали громадянство Російської Федерації, відповідно були позбавлені українського громадянства. І тут найбільш цікаво, дивіться, реакція, щоб нас не звинувачили, пане Олександре, розпалюванні міжнаціональної ворожнечі, я буду цитувати мовою оригіналу. Так, зараз хвильку.
Угу.
А йдеться про те, що такий собі архієпископ Московського патріархату Іона в миру Черепанов написав у себе на Фейсбук-сторінці, що не варто взагалі панікувати з приводу цього рішення українського президента щодо позбавлення митрополита Онуфрія українського громадянства. Причому цитую мовою оригіналу. Уже давно несколько архиереев УПЦ лишены гражданства України. І далі найбільш примітна оцінка цих подій.
И ничего, живут и служат церкви и народу України. Не паникуйте. А хто ж у нас живе і ничего? Епископ Сергей, Аницея Сергей Леонидович, митрополит Мелетий, Егоренко Валентина Владимировна. А, Валентин Владимирович, <laughs> извините. Ну, враховуючи те, що там досить серйозні і, відповідно, стосунки між чоловіками, тому я знов-таки, напевно, по Фройду. Але далі і більше вражає список. Архієпіскоп Пантелеймон, Бащук Віктор Романович, архієпіскоп Спиридон, Романов Андрій Владимирович, архієпіскоп Віктор, Биков Владислав Олегович, митрополит Марк, Петровиця Николай Іванович. Уявляєте, пане Олександре і шановне оглядацька аудиторія, список, який вражаючий, у всіх паспорти громадян Російської Федерації. Всі легалізовані на території України і проводили відповідно, ну, не довіряти Службі безпеки України ж не маємо підстав, про це ми зараз поговоримо, підривну діяльність на території України і далі живуть. А у мене запитання, пане Олександре, у нас обмаль обмінного фонду. Нам нема на кого міняти своїх героїв, які перебувають в лікарнях.
Ну,
Прошу?
чудесний фонд обмінний.
Погодьтеся, скільки ми з вами нарахували. Хтось може кинути в мене каміння з приводу того, що це заклики до утисків Московського патріархату в Україні. Але мовиться про агентуру, яка, відповідно, має бути депортована на історичну батьківщину. Що вони тут всі роблять? Я не випадково зробив наголос, пане Олександре. Мене вразила ця фраза «Не беспокойтесь, живут и ничего». Тобто рішення президента України щодо позбавлення громадянства України абсолютно не впливає на рівень матеріальних статків. А давайте називати речі своїми іменами. Московський патріархат давно вже перетворив відповідно, ну, скажімо, свої культові споруди в момент заробляння грубих грошей. Але, знаєте, я чому сказав про те, що і дякую, що ви зробили наголос. Я давно вже займаюся питаннями Московського патріархату. Причому послідовно.
І за часів Януковича, і за часів Ющенка відстоював відповідно позиції Київського патріархату в Луганській області, зауважте, найбільш проблемні. І ви знаєте, досить показовий був момент. У 2013 році я звернувся із заявою в Генпрокуратуру України з вимогою притягнути настоятеля храму каплиці святих Богоотців Іоакима і Анни, редактора єпархіальної газети «Православ'я Луганщини» Олександра Авдюгіна до кримінальної відповідальності за розпалювання міжрелігійної ворожнечі. А мовилося про те, що приводом для цього стала стаття Авдюгіна, яку він зробив напередодні візиту патріарха Філарета в Луганськ. Тоді в інтерв'ю сайту «Полеміка» Авдюгін закликав керівництво Луганської обласної адміністрації, уявляєте, відмовитися від запланованої зустрічі з патріархом Філаретом, бо, на його думку, це мало образити почуття вірних Української православної церкви Московського патріархату. Тобто прямий заклик до світської влади не зустрічатися з патріархом Філаретом. Тобто, ну це вже було край. Московські попи, як то кажуть, перейшли всі червоні лінії. Причому, зауважте, я цитую Авдюгіна, люди, які нагороджені нашими церковними орденами, ну, мовиться відповідно Єфремов та вся його команда Галенка, а ті діячі проросійського світу, які в Луганщині фактично і сприяли російській окупації, так от вони були нагороджені орденами Московського патріархату, і яких ми поважаємо, це говорить Авдюгін, не повинні зустрічатися з главою церкви, якої не існує, з церковним клятвопорушником, з усіма витікаючими звідси наслідками. Тим самим вони образять почуття віруючих. Це була пряма мова Авдюгіна. І, відповідно, після цієї заяви в Генпрокуратуру була реакція Луганської єпархії Московського патріархату. Авдюгіна позбулися, відповідно усунувши його з посади прес-секретаря Луганської єпархії. Але найбільш цікаво, чому я говорю, пане Олександре, а хто ж взагалі сприяв діяльності Московській церкві? А мене тоді викликали в Службу безпеки України, і був такий шалений тиск на мене. Такий собі підполковник Ігор Вербицький, який потім імітував свій арешт бойовиками, знаходився в захопленій будівлі СБУ, і не зрозуміло, як він звідти вийшов, але вже після звільнення з начебто полону він був одним з керівників Служби безпеки України по Луганській області. Мені вдалося, власне, посунути цю добру людину з посади, але наразі він на відповідних посадах вже в структурі Міністерства внутрішніх справ України. Тиск був шалений.
Мене закликали, відповідно, тиснули з приводу того, що я не маю давати відповідні заяви на Генпрокуратуру з приводу підривної діяльності Московського патріархату. Були погрози фізичної ліквідації, був тиск на членів родини з боку співробітників Служби безпеки України. Я відповідаю, хто стояв за цим. Власне, Служба безпеки України і прикривала діяльність Московського патріархату. Я не буду за всю Україну говорити, але я знаю, з чим я стикнувся тоді в Луганській області. З дикою протидією, власне, Московського патріархату з приводу моїх спроб, відповідно, дати можливість працювати Київському патріархату. Я будував церкви за власний кошт, приміщення, де мали би відбутися, відповідно, і зустрічі, ну, тобто під культові споруди. І наразі ці люди знаходяться в структурах спеціальних і правоохоронних органів України. Тобто він поміняв фактично хамелеони, скинув одяг, був проросійський, зараз проукраїнський. І де гарантія, пане Олександре, що ця паскуда відповідно знов не поміняє політичних уподобань? От в чому проблема. Не проблема не в Московському патріархаті, а в бездіяльності Служби безпеки України, яка імітувала фактично ті програмові засади в моменті захисту національної ідентичності української держави і національних, відповідно, інтересів. Про це варто говорити. Можливість діяльності УПЦ без протидії з боку СБУ і давала підґрунтя для появи такої кількості російської агентури на території України.
Пане Дмитре, дивіться, якщо Березовського позбавили українського паспорта, українського громадянства, то а які подальші правові підстави перебування Онуфрія Березовського на території України?
Та жодних. Ну ж ви бачите, я ж не випадково вам процитував ту кількість, власне, колишніх власників, та чому колишніх, вони і досі власники російських паспортів, але тих священнослужителів Московського патріархату, яких, відповідно, позбавили українського громадянства, їх депортували. Ви слушно задали питання, пане Олександре, дякую за ваш професіоналізм. На якій підставі вони знаходяться в Україні?
Дивіться, тобто,
Причому зауважте, пане Олександре, ну мовиться ж про те, що не поодинокі випадки, власне, коли московські попи відмовляються відспівувати українських героїв загиблих, правильно? Я вам хочу нагадати, навіть Служба безпеки України прозвітувала про те, що висунуто звинувачення відповідно архієпископу Лукі, це Запорізький. Так от, причому це от вже після широкомасштабного вторгнення. Так я хотів нагадати співробітникам ДСНД СБУ, що це документи і матеріали правої справи, які були передані ще до широкомасштабного вторгнення російських окупантів щодо його можливої підривної діяльності на території України. Ви їх поклали під сукно просто. Це аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» займався, власне, виявленням його зв'язків з російськими структурами. А ті матеріали, які ми збирали, а мовиться про те, що ми відпрацьовували якраз момент вербовки російськими організаціями чеських найманців на території Чехії, всплили ці факти. І, відповідно, матеріали були передані, я ще раз підкреслюю, ще до широкомасштабного вторгнення російських окупантів в Україну. Лягло під сукно. А зараз виходять і показують, це наші здобутки. Які в холеру ваші здобутки? Чому оперативні матеріали реалізовані лише зараз? І чому ця добра людина перебуває досі в Україні? Де ефективність роботи?
пане Дмитре, якщо Березовського, ну і інших обміняють на українських військовополонених, а що далі чекає саму УПЦ МП? Чи ця структура уже нарешті просто посипеться в силу відсутності керівництва, чи все ж таки, можливо, якісь інші варіанти, що вона якось збережеться?
Та буде зберігатися. Причому у мене великі перестороги, що, власне, підуть на подібні кроки щодо депортації або обміну. Бо знов-таки будуть гратися в толерантність, побоюючись звинувачень, начебто у утисках на церкву. Але які утиски, якщо порушення відповідного законодавства України, на яких, я ще раз підкреслю, підставах перебувають в Україні вищезазначені особи, яких я назвав. І той самий Онуфрій, які законні підстави? З приводу посипалося, це знов запитання до Служби безпеки України, а чому досі не посипалося? Пане Олександре, ви спитаєте, а при чому тут Служба безпеки? А ви спам'ятайте, шановні телеглядачі, а скільки у нас УНСО?
Штук 5? Як ви вважаєте, ці процеси були започатковані всередині організації самим членством? Скільки у нас рухів було, пане Олександре? Ну, 3, як мінімум.
Більше. Народних рухів було більше.
Більше. Як ви вважаєте? За цим хтось стояв розколом, відповідно, національних партій? Я відповім: Служба безпеки України. А в мене запитання, а чому ті самі оперативні комбінації не проводилися стосовно проросійських політичних партій? Ви знаєте, холера з ним, з Онуфрієм, наш край легалізований знову рішенням суду. І нікого не пече то, що наш край – це сальдо-зрадник, який наразі очолює окупаційну адміністрацію Херсонської області. Про це треба говорити. Чому досі існує Московський патріархат в Україні? Пряме запитання Службі безпеки України. Чому немає тих процесів, про які я назвав? Штучний розкіл всередині самої організації. Нема можливостей оперативних. Та, напевно, є. Напевно, немає політичної волі проведення подібних заходів. Але вони є стосовно українських партій. Я пам'ятаю, яка колотнеча була відповідно Київському патріархаті, пане Олександре. Я не буду, це окрема тема, але я досліджував, власне, і зв'язки представників Київського патріархату з представниками українських і не тільки українських спецслужб. Ось де запитання, коріння проблеми. Чому досі Київська лавра не передана державі? Є постанова. Що робить там Московський патріархат? Ви сказали А, говоріть і Б. От вам і всі проблеми, розумієте? А проблеми полягають, я вам назвав прізвище співробітників, вони перефарбувалися. Раніше він був проросійський, зараз проукраїнський. І сидить тихо на своєму місці і вичікує, а може щось поміняється. А з мене ж потім спитають, а я ж вже звик же ж мати посвідчення співробітника Служби безпеки України, їсти, спати нормально.
Маю добробут. На холєри мені та московська церква з нею боротися і заробляти відповідно проблеми. Ви пам'ятаєте, скандал був відповідно з Службі безпеки України з приводу якраз коли тиснули на... Ну, це окрема тема, це ми поговоримо, тут ми так заглибимося. Але захищали, власне, московський патріархат. Я дуже добре пам'ятаю ті процеси, які після цього почалися в ДЗНД, коли це вийшло на загал.
Пане Дмитре, все-таки Московський патріархат, він зберігає підтримку у владі, так як ви говорите.
Звичайно. Причому як політичних, так і в силових структурах.
А як бути тоді вже, якщо говорити про колаборацію, не з Московським патріархатом, а з колишньою партією регіонів, теперішнім ОПЗЖ, чи що там від нього залишилося? Ну, між іншим,
Та залишилася нормальна структура залишилася. Низова сітка вся залишилася, пане Олександре. Не варто сподіватися на те, що вони розпалися. Ні, пане Олександре, вся низова структура і, відповідно, вся ієрархія цієї партії, вона працює. Вони поза, знову таки, зони уваги Служби безпеки України.
вони так само мають російські паспорти, я маю на увазі Бойко, ну, Шуфрич зараз.
Ну, це питання до СБУ, це не до мене питання, пане Олександре. Це має відповідати на ці питання відповідна Служба безпеки України. Але сам момент, що взагалі в українському парламенті робить проросійська партія.
Добре, якщо їх вивести поза парламент, виходить цікава ситуація. Партія, яка прийшла за списком. А хто їх?
Пане Олександре, їх не за парламент треба вивозити, їх за межі України треба виводити.
Я розумію, як це міняється?
То ви почали вже цей процес з Медведчуком.
Так.
Ну, не здавалося, пересторог вже немає, правильно? То, відповідно, давайте і далі цей процес. Але росіяни прекрасно розуміють, Медведчук кум, добре, вони погодилися. А уявіть собі, ця агентура наразі, а це дійсно люди афілійовані з російськими спецслужбами. Нащо їм забирати з України свою агентуру? Краще волати всередині про політичні утиски, правильно? І вони їх будуть залишати, вони їм вигідні, навіть якщо вони будуть в буцегарнях сидіти.
Але дивіться, чи тоді залишиться дієвим український парламент? Тому що частина депутатів з нього виводиться і ніхто не заходить.
Відповідно, а ви знаєте, а чому ОПЗЖ взагалі існує досі в парламенті? Бо голосує синхронно зі слугами народу, правильно?
Так.
От вам і відповідь. А відповідно, якщо зараз вивести їх з парламенту шляхом заборони політичної діяльності, то тоді, відповідно, постає питання, а звідки брати голоси, правильно?
Безумовно, більшість.
От вам і відповідь. Я ще раз підкреслюю, якщо легалізували знов наш край, ну це вже береги попутали, відверто. Відверто проросійську партію повернули в політичне поле України. А уявіть собі, ну реально, а хто буде голосувати? Так же ж можна тиснути постійно на ОПЗЖ і мати їхню відповідну лояльність в певних питаннях. І от вам і відповідь на всі питання, пане Олександр. На цьому можемо і завершувати.
Так, завершуємо.
До тих пір, поки вони вигідні, і політичне представництво Москви тут у вигляді ОПЗЖ, і відповідно в духовній сфері України. З ними будуть домовлятися.
Зрозуміло. Пане Дмитре, я вам дякую за цю розмову. Отже, ще раз нагадую, моїм співрозмовником був військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. Ми говорили про російський паспорт глави Української православної церкви Онуфрія і які це матиме наслідки. Чи дійде до його депортації, ну поки що є сумніви. Ну, але подивимося, можливо, Володимир Зеленський і його похолки нас приємно здивують. Підтримайте цей канал, і все буде Україна. Дякую.
Тримаємо стрій. У мене ефір наступний, я вибачаюсь, я побіг.
Добренько.